Хаотично завдають ударів по житловому сектору.
У Дніпрі двадцять п'ять загиблих, серед них одна дитина, понад сімдесят поранених.
Ходімо. Доброго дня. До нас доставляють пацієнтів із території, які наближені до зони бойових дій. І в двадцять другому році ті, хто міг самостійно виїхати із зони окупації, також їхали до нас і для надання медичної допомоги, і з соціальними питаннями, тому що їм не було куди звернутися, вони всі прямували до лікарень. І лікарня Мечникова допомагала їм. Насправді ми надаємо допомогу пораненим від дві тисячі чотирнадцятого року. Перша медична допомога, перші пацієнти, які надходили до нас, вони, на жаль, ну, не, не отримували належну медичну допомогу через те, що ну, ніхто не очікував, що будуть такі активні бойові дії. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ми е, отримували двадцять-тридцять пацієнтів на добу, і ми думали, що то багато. На жаль, двадцять другий рік показав, що, що зараз ми суттєво більше приймаємо. Ходімо, я вам покажу, як виглядає реанімаційна зала. Зараз ви бачите, реанімаційна зала в очікуванні надходжень наступних пацієнтів. Буквально півгодини тому до нас надійшло троє пацієнтів у важкому стані. Всім надано було допомога, і вони всі були транспортовані до операційних або до реанімаційних відділень. Ми маємо дві таких реанімаційних зали, які обладнані на випадок масового надходження. Зараз, здається, все спокійно, зараз, здається, все начебто, начебто нічого, але буквально за півгодини це може змінитись. Тобто три-чотири пацієнти можуть одразу надійти, іноді більше. Масові надходження можуть бути без попередження, особливо якщо відбуваються якісь, не дай Боже, потрапляння, ракетні обстріли в Дніпрі або в зоні близької до Дніпра, то всіх найважчих пацієнтів везуть саме до лікарні Мечникова з усієї області. Шишкін, Шишкін, перша реанімація.
На щастя, за нашої присутності реанімаційна зала залишалася порожньою до кінця дня. Це дало нам змогу дізнатися більше про життя працівників лікарні.
Мій шлях почався з дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді, коли розпочалося вторгнення на Україну, я прийшла в якості волонтера.
Я працюю в відділенні інтенсивної терапії політравми. Тут реанімаційна зала і операційні.
У двадцять першому році, коли я вже отримала сертифікат лікаря-анестезіолога, то мене прийняли на посаду саме анестезіолога, і я з задоволенням працюю і до теперішнього часу.
Операцій у нас приблизно п'ятнадцять до двадцяти, це ургентні на добу, і плюс реанімаційні зали, ну, чоловік десь тридцять-сорок в день приймаємо.
Дуже задоволена тим, що я тут знаходжуся, що ми маємо змогу надавати допомогу всім, хто потребує цього, і військовим, і цивільно пораненим, і звичайним людям, які потрапляють у Д Т П чи інші ситуації. Професія анестезіолога, вона передбачає більше командну роботу. Не лише все залежить від мене, але і від лікарів суміжних спеціальностей, травматологів, нейрохірургів, хірургів.
Ми її взяли медичною сестрою, коли вона вже поступила до медичної академії. От, закінчила академію, стала лікарем-анестезіологом, і ми її взяли до себе працювати. У відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги є два комп'ютерних томографа, апарат ультразвукової діагностики, рентген-кабінет і всі необхідні лікарі для надання допомоги. І одразу приймається рішення: або пацієнт, якщо він потребує негайної операції, йде одразу в операційну, або якщо його стан стабільний, він не потребує операції, він йде в реанімаційне відділення. Після стабілізації стану в реанімаційному відділенні він переводиться до відділення там, травматології чи нейрохірургії, або одразу з реанімаційного відділення після стабілізації стану йде на евакуацію до інших міст України.
Рішення, які приймаються в стінах цього відділення, стають вирішальними в житті тих, хто знає справжню ціну української державності, бо сплатив її сповна.
О, красавець! Самый позитивний, самый позитивний.
Керує цим злагодженим механізмом Сергій Анатолійович Риженко, людина, чиє ім'я знають в усіх куточках України. Адже за роки війни лікарня Мечникова провела більше тридцяти чотирьох тисяч операцій.
Ти вже виздоровлюєш, все в тебе, все в тебе вже йде на лад, да?
Дякую.
Все, і це хлопці, наші місцеві журналісти прийшли подивитися на героїв. Хочу сказати, що нормально після таких важких поранень, нормально.
Тут кінцівку збережено.
Збережено кінцівку – це дуже важливо.
Я думаю, що буде все збережено.
Це, це дуже важливо, що коли бачиш такі кінцівки, здається, що їх зберегти неможливо, але лікарі зробили вже все можливе. дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року на всіх видах транспорту були доставлені до нас перші бійці, які принесли до Мечникова справжній запах війни. Багато хлопців було без свідомості, перемотані всім, чим можна було перемотати на полі бою. Кінцівки прив'язані до штахет та інших приспособів.
І що дивно, що з першого такого великого завозу до нас всі ці бійці вижили. З двадцять другого року так стало, що між четвертою та п'ятою годиною ранку ми почули вибухи і всі з'їхались в лікарню. Всі хірурги, всі анестезіологи, операційні, реанімаційні сестри знали, що обов'язково поїдуть до нас самі важкі поранені. Так і стало. Почався великий потік, який зараз нараховує більше, ніж три десятка тисяч людей важко поранених. Це і військові, і цивільні, всі, хто постраждав від війни. Я багато бачив важких доль героїв, але знаю точно, що українці самі міцні. Вони витримують такі військові навантаження, проявляють такий організм, що, мабуть, іншим націям це і не снилося. Ти ще в апараті був півчаса назад, а вже говориш по телефону.
В апараті?
Ну, на апараті дихав з апаратом. Молодець, брат. Молодець. В цій палаті лежить воїн, який вже втрачав життя. Йому відновили в реанімації лікарні Мечникова прямо в реанімаційному залі при поступленні. Таких дуже багато.
Без порушення функції кінцівок. Він у нього ель два, ель три, так що якщо ножками працює, значить все буде добре.
А ну, пошевели кінцівку. Та все. Все. Все добре. п'ятдесят-сто операцій кожного дня виконуємо воїнам. Всього зроблено тридцять чотири тисячі операцій. Є такі пацієнти, ви бачите поранення з голови до ніг. Є багато пацієнтів, які втратили всі кінцівки. Нема ні рук, ні ніг. Є важкі травми хребця, які, на жаль, будуть все життя супроводжувати наших героїв. Хочу, щоб всі знали про це, всі звертали увагу на те, що сьогодні боротьба йде не тільки там в окопах, а йде тут в тилу за кожне життя, за кожне дихання. Більше ста людей тут живуть і надають допомогу всім, хто її потребує, абсолютно кожному, незважаючи, він з Дніпропетровської області чи з якоїсь іншої. Вони одержують справжню дніпровську кров, а ми її перелили вже майже вісімнадцять тонн. Це, це неймовірно багато.
Ті, хто вже пройшов через руки спеціалістів в операційних, потрапляють до відділення реабілітації, яке сьогодні працює за всіма сучасними стандартами.
Відділення було відкрито вісімнадцятого березня двадцять четвертого року. Відкрите воно на п'яти тисячах квадратних метрів. Воно складається з трьох блоків, де розташовані палати, де лежать хворі, і один блок рікавері – це фізичні зали, зали ерготерапії, кабінети психолога, логопеда, там, де саме займаються хворі. Тут найсучасніше обладнання, найсучасніші зали фізичної терапії, ерготерапії. Ну, хорошо, тут хорошо. І працюється, і лікується. У нас проходять курс реабілітації як з травматичними ураженнями, так і з неврологічними, нейрохірургічними. Також є у нас спинальна травма і сочетані травми. Буває три етапи реабілітації – гостра, підгостра і довготривала. Значить, гостру реабілітацію у нас проходять хворі після поранень головного мозку, спинного мозку, інсульти, інфаркти. А в основному ми працюємо з підгострим періодом, коли хворі вже переводяться до нас з інших відділень, вони лежать в наших палатах і отримують всю, весь спектр реабілітаційних послуг.
Перелам тазу, забиття правої сторони ребер, пневмоторакс і зламана кістка на обличчі.
Як змінився ваш стан за ці два місяці і за ці три тижні?
Почав ходити. Почав ходити, рухатись активно. Тож до цього я сім тижнів просто лежав на спині. Зараз почав рухатись. По сходинкам ходжу, велосипед кручу, різні там вправи з реабілітологом, де він мені допомагає там підіймати ноги, крокувати, тому що є проблеми з тим. І бігова доріжка. Важко, очікував, буде легше. Я думав, я полежу, встану і піду. Ну ні. Важко. Я не знаю, як пояснити. Ну, незвично, незвично до того, ти мог робити, робити багато чого, а тут зараз ти ледве ходиш, ледве крокуєш, встати з ліжка банально важко. Було. Зараз краще.
Тут розробляються суглоби. Колінний суглоб, гомілковий суглоб. У хлопця тут плегія нижньої кінцівки. От, і він, у нього сьогодні перше тренування, тому він в повільному режимі, бачите, розробляє гомілковий суглоб.
Від спінальних травм, там, після травматичних ампутацій теж займаємося там, в перших ранніх періодах, да, пізніх періодах.
Після вогнепальних поранень ми проводимо там перші період реабілітації, після цього ми, значить, проходячи курс, вони потім і потрапляють нас і на подальшу реабілітацію, тому що реабілітація – це довгий процес.
Він у нас теж молодець, прийшов, єлі ходив, а тепер він сам, а ми його бачили, він сам і ходить, і руками працює, бачите, він в футбол теж грає.
Новітнє інтерактивне обладнання з використанням ігор допомагає пацієнтам в рікавері відновити пошкоджені функції організму під пильним наглядом професіоналів.
Саме головне – це ранній початок. Чим, як би сказати, раніше починаєш, тим краще потім буде результат. Буквально вже з перших там днів, так фактично на третій день вже приходимо, проводимо оцінювання, оцінюємо пацієнта, в якому він стані, чи можна ним займатися, ставимо реабілітаційні цілі і вже якби починаємо спочатку там в палатному режимі, після того, як пацієнт стає більш мобільніший, функціонально активний, потім вже переводиться до нас і де ми продовжуємо свою роботу.
Це кабінети фізіолікування. В даному кабінеті проходять процедури лазеромагнітотерапії. Тут загоюються рани, пошкодження, відновлюються там післяопераційні рубці, відшліфовуються, це все тут. Це кабінет ерготерапії. Тут пацієнти відновлюють втрачені навички. Тобто учаться писати, читати, ліпити вареники, ліпити пиріжки. Там от на апараті Пабло також розробляється мілка моторика за допомогою електронних пристроїв, теж ігрою.
На рівні з військовими, чиє життя зберегли лікарі Мечникова та інших установ, сюди потрапляють і цивільні групи населення.
Також у нас лікуються цивільні після інсультів, і ми лікуємо сім'ї полеглих героїв. Батьки, дружини, вони теж проходять у нас курс реабілітації.
Через велике безперервне навантаження специ з Мечки не мають змоги довго утримувати стабілізованих хворих. Тому кілька разів на тиждень їх евакуюють до десяти інших міст України.
Рука відірвана, тут на м'ясі тільки трималася. Ну, сказали, рука функціонувати не буде, треба ампутувати. Це ампутували. Тяжко, звісно. Що ж поробиш?
Як зараз почуваєтеся?
Більш-менш.
Далі куди?
На Київ переводять.
Давай, брат, давай. З Києва потім додому вже. Надіюсь. Вже, вже від, від, відвоювався. Відвоювався. Самый позитивный, самый позитивный герой.
Да, домой уже едем.
Молодець.
Как вы? Нормально?
Нормально, нормально.
Главное. Это главное.
Да.
Бо вы нас больше вылечите, чем мы сможем спасти.
Да ладно.
Да.
Все нормально.
Життя всіх цих людей вже ніколи не буде таким, як раніше. Але воно принаймні продовжиться, дякуючи тому, що десь у Дніпрі є Мечка.